Говориться, ще з древніх часів без жертви немає перемоги. Два види ведуть війну. Один з плоті, другий з металу. Оптимус Прайм покинув нас. Сто мільярдів трильйонів планет у Всесвіті. Врешті ти захочеш дізнатись, чому вони весь час повертаються.
Я лишусь. Я воюватиму.
Тепер два світи зіткнулися.
Нам уже кінець! Ми не здаємось, ясно?
Та лиш один вціліє.
О, Господи.
Пробач мені.
Трансформери. Останній лицар. З двадцять другого червня у кіно у три де.